З Новим роком вас вітаю! Зичу щастя, свят веселих вам! Малята, погляньте, яка в нас ялиночка гарна, скільки на ній іграшок гарних, яка вона зелена. А ми ж знаємо про неї пісеньку. Давайте заспіваємо.
На нашій на ялинці вогники горять. Ми дуже її любимо. Так, так, так. Снігуронька на святі танцює та співа. Ми з нею теж танцюємо. Так, так, так. А Дід Мороз веселий, біла борода, приносить подарунки. Так, так, так.
Ой, а хто це стукає у двері? Мабуть, хтось до нас хоче прийти зустріти Новий рік? Хто це до нас стукає?
Добрий день, любі діти! Я хочу вас всіх поздоровити з Новим роком. Я Снігуронька білява, по сніжку ходжу, мов пава. З Новим роком вас вітаю і здоров'я всім, всім, всім бажаю. Подивіться, а в мене у кошику я принесла із собою чарівні дзвіночки. Давай ми, давайте їх зараз візьмемо і з ними затанцюємо.
На серединку, на серединку переходимо.
Ой, дітки, а чому ж ця ялинонька стоїть і вогниками не горить? Чи на нашому святі немає дідуся Мороза? Давайте його разом погукаємо. Дід Мороз! Нема. Ще раз давайте громче. Дід Мороз!
Нема, мабуть, хтось не погукав, мабуть, хтось таки промовчав.
А тепер ще голосніше давайте. Дід Мороз! З'явився Дід Мороз.
Я веселий Дід Мороз, гість ваш новорічний. Всі сьогодні дітлахи мене в гості кличуть. Нумо, скажімо, один, два, три. Наша ялиночка, світи!
Не засвічується. Ану, давайте ще раз дружно.
Ану, дружно, ще раз за мною.
Один,
Раз, два, три. Ялиночка, світи!
Ой, дякуємо тобі, наш дідусь Мороз, за те, що ти нам таку гарну ялиночку засвітив. А ми знаємо про тебе пісеньку і зараз заспіваємо.
Ану ж, ану ж, послухаю я.
Шов мороз через ліс нам ялиночку приніс. Шов мороз через ліс нам ялиночку приніс. І блищать сніжиночки на гілках Ялиночки і блищать сніжиночки на гілках ялиночки. Шов мороз через ліс, діткам ласощі приніс. Печиво і тістечка з леденців на мистечко. Печиво і тістечка з леденців на мистечко.
Ну, наш є. Всем.
Подарочки принес.
И
И, и игрушки, и
жалко. Жалко, он не приходит летом. Морозець, не щипай нам щічки теплі валянки. Теплі рукавички. Теплі рукавички.
Молодець.
На доріжку, на лужок тихо падає сніжок, і летять сніжинки, білесенькі пухлинки. Вітерець подув якраз, закрутив сніжинок враз, крутяться сніжинки, білесенькі пухлинки. Полетіли, полетіли, під ялиночку присіли, сплять мої сніжинки, білесенькі пухлинки. Вітерець подув якраз, закрутив сніжинок враз, крутяться сніжинки, білесенькі пухлинки. Вітерець подув якраз, і летить сніжок якраз, і летять сніжинки, білесенькі пухлинки. І летять сніжинки, білесенькі
І на місця.
Що з тобою, зайка? Любий пострибайка.
Я біг до вас в дитячий сад, да ніс подарунок, морквинку для малят. Да хитра лисичка морквинку у мене забрала і у ліс з нею побігла. Що мені робити? Як її наздогнати?
Не треба плакати, зайчику. Зараз ми підемо з тобою у ліс, знайдемо там лисичку і заберемо у неї твою морквинку. Ану, ходімо. Пішли у ліс.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла. Я гусяток пасла, полювать ходила. Я гусяток пасла, полювать ходила. Сьогодні я не буду зайченяток ображати, а краще позву їх сюди потанцювати. На горбочку у лісочку. Танцюємо. Зайці забили таночок, так, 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 так. Пострибали всі ось так, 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 так. Гарно лапки виставляли, чобітки всім показали. Так, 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 пострибали всі ось так, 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 пострибали всі ось так. Вушками послухали, лапками постукали. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, лапками постукали. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, лапками постукали. Ось розбігли зайці, зайці пострибайте. Так-так-так, так-так-так, зайці пострибайте. Гуляти тра-ля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 швидше рученя.
Ось яка вона виросла велика. Один, два, три, подивимось, що тут у ній.
А морквинка ж не проста, а морквинка чарівна. Подивіться, що в ній є. Подаруночки для вас. Це нам все зробив наш Дід Мороз. Він нам усе таке начаклував, що ми тепер отримаємо подарунки.
Вам сподобались подаруночки?
Ну що ж, малята, нам у ліс пора. З Новим роком, дітвора! До побачення!
З Новим роком вас поздоровляю! Хай святкують добрі люди в будь-якій оселі. Хай Новий рік буде щедрим та веселим. До наступного Нового року! До побачення!
До побачення, Снігуронька, до побачення!
До побачення!
Ми вас вітаємо з Новим роком. Хай він почнеться сміливим кроком, а в особистому житті бажаємо радості і долі, любові й щастя у сім'ї. Ось і скінчилось наше свято, та знову я хочу всім побажати у новому році здоров'я та сили, щоб радість до хати лише запросили, щоб горе й біда від нас утікали, невдачі й прикрощі дім обминали. З Новим роком бажаємо всього найкращого у наступаючому новому році.